Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам дуже смачний бісквітний пляцок з маком і персиками. Тут маємо гармонійне поєднання смаків, пляцок виходить не надто солодкий, не нудний, м'якесенький та ніжний. Насправді дуже вдалий рецепт, а персики вносять сюди особливу ароматну нотку. Для бісквіту нам потрібно до жовтків додати 2 цілих яйця, додати цукор і збити все до утворення пишної світлої маси. Далі просіюємо сюди борошно із розпушувачем і обережно замішуємо тісто ось такими рухами знизу вверх, щоб не осіла бісквітна маса. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, і випікаємо його при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Виходить ось такий гарний пухкий бісквіт. Коли він охолоне, розрізаємо на дві рівних частини. Для макового коржа просіюємо борошно, додаємо розпушувач і додаємо сухий мак та це все перемішуємо. Окремо збиваємо білки із цукром, білки ті, які в нас залишилися, і поступово до білкової маси додаємо суміш маку і борошна. І теж обережно перемішуємо та викладаємо це все у форму, застелену пергаментом. Випікаємо так само при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Для крему нам потрібно розчинити желе у гарячій воді і охолодити. Далі добре збити вершки із цукровою пудрою, щоб утворилася густа та пишна маса. Далі желе кімнатної температури поступово вливаємо у збиті вершки. Друзі, дуже важливо, щоб желе не було занадто гарячим. І наприкінці додаємо сюди шматочки персиків. Далі змащуємо коржі кремом і відправляємо пляцок у холодильник щонайменше на 6 годин, щоб він стабілізувався. Зверху прикрашаємо за бажанням.